Планета кіно це щось. Віл, як побачив цей дімо подумав, що його зев бажання Я подумав, що так назвали, бо в цю віддалену місцину усі Ой, їдуть, що по слухай. Я думав так само. Ми генії. Типові мужики. Ви любите грати в ігри? Райко. Куди б ви не пішли, кого б не зустріли, усі ведуть свою гру. Забронювали цей дім на вихідні. Здається, ми також забронювали. Ми збиралися побути наодинці, а натомість тут пара паралів. Вона нічого. Та він теж і ти гарнюня. Сприймай це як можливість довести що кохаєш, поки вихідні не скінчились. Як поїдеш зараз, то деяких речей про нас із тобою ти ніколи не дізнаєшся. Таке враження, що нас сюди заманили. Кохання дуже нагадує гру в шахи. Хочеш знати, що буде, як програєш? Озеро бажання. Лише в кіно з 9 жовтня.